Збройні сили України попрощалися з командиром 51-ї окремої механізованої бригади полковником Пивоваренком, який героїчно загинув у серпні 2014 року під Іловайськом.
Він ніколи не шукав легких шляхів в своїй службі. Там, де було важко, там завжди був Павло Васильович. І там в боях, які там були в Донецькій області, також, там, де було нелегко, також був він.
Провести офіцера в останню путь прийшли рідні, друзі, товариші по службі та бойові побратими.
Була прекрасна людина, військовий, ось, який, ну, понад усе любив, напевно, військову справу. Ось, полігони, стрільби, навчання, все це було його. Ось, це була його стихія, він віддавав левову частку свого життя, напевно, саме цим.
Указом президента України Павло Пивоваренко нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Яна Садовніченко, Володимир Стройков, Військове телебачення.